Усім привіт, квітникарочки і ті, хто полюбляє зелень. Мене звати Іра. В цьому відеоролику я хочу показати вам, які до мене приїхали цибулинні квіточки, саме посадковий матеріал. Хочу я вас також познайомити з тими видами рослин. Хочу я вас познайомити з тими ростюшками, з тими луковками, котрі в мене будуть посаджені в осени 2022 року, а навесні 2023 будуть нам дарувати з вами настрій, а також дарувати свої барви. Вважаю, що вони будуть різноманітними, але так чи ні, давайте ми з вами подивимось. І я хочу сьогодні вам показати, що до мене приїхало від постачальника Інтерфлора. Обожнюю я цей магазин. Приїхала ось така коробулька з квітами. Давайте я трішечки зараз уберу ось цю коробку, вона нам буде заважати. Поставлю я її рядишком і буду з неї доставати вам ті цибулинки. Ось такі цибулини квітів до мене приїхали, їх 8 найменувань. А тепер ми з вами разом подивимось, що прийшло. По-перше, ось такі луковки гіацинтів. Подивіться, будь ласка, яка краса. Цей гіацинт виглядає ось так на картинці. Зветься Woodstock, 10 цибулин. Всі дуже-дуже виглядають на перший погляд добре. Бачите, які цибульки, нічого нема поганого. Йдемо далі. Також буду я садити нарцис повний тет букле. Ось такий дуже-дуже симпатичний він є на картинці. Ось так він виглядає. Це повний нарцис. Мені здається, десь 30 сантиметрів щось у висоту. Цибулинки непогані, ось так виглядають дуже-дуже добре. Ще з нарцисів я буду садити жонкіля Голден нарцис. Мені здається, це той нарцис, котрий або квітне двічі, або в нього саме ось цих квітів на одному стеблі багато. Ось я не пам'ятаю, але ось такий нарцис. Подивимось, що там як. Ось такі цибулинки.
Теж дуже-дуже добрий посадковий матеріал, на мій погляд. А там подивимось, як він буде зростати на моєму ґрунті та на моєму подвір'ї. Будемо все-все з вами роздивлятися навесні. Ну і коль ми дивились з вами на нарциси, ще хочу вам показати розрізок корончастий, Sailor Man зветься, ось такий нарцис. Також симпатичний, подивіться, який в нього дуже-дуже цікава квіточка. Взяла сразу 10 штучок, щоб була красивенна в мене полянка. Ось так він виглядає. Ось такий посадковий матеріал, трішечки вам отак здалеку покажу. Подивіться, які цибулині. Дівчата, вони просто не то, що огроменні, це гіганти. Мені здається, десь приблизно сантиметрів 7-8, мабуть, отак. Ну, тобто, є з чим порівняти. Давайте я вам покажу ось ці нарциси. Це не то, що, знаєте, відбірковий посадковий матеріал, а просто, мабуть, різні структури нарциси, квіточки. Це, мабуть, крупний, а це трішки поменше. Але є з чим зрівняти. Я просто, якщо чесно, в шоці від цих цибулин, здоровенних, приздоровенних. Ну, буду сподіватися, що також ця квіточка мене просто, знаєте, так, вау, зробить мені ефект навесні. І я трішки пізніше вам покажу, де ж я все ж таки його посадила, можливо, вже в іншому відео. І так як ми з вами все ж таки проходимось по нарцисах, в мене в цій посилці їх дуже-дуже багато. Це нарцис повний, White Marvel, дуже-дуже симпатичний. Мені здається, він буде не такий біленький, як тут пишеться, да? І на картинці, який він виглядає, мені здається, він буде такий кремовий. Але так чи ні, подивимось все ж таки навесні. Він, як ви бачите, дівчатка та хлопці, повний. Дивіться, яка в нього тут йде квіточка, бачите, ось така повнесенька, приповнесенька. Ну, будемо дивитися разом з вами. Також цибулинки не сильно, дівчатка, вони здоровенні. Ну, мені здається, для цього нарциса, можливо, це така, знаєте, серединка його, я маю у розмірі цибулинки. Дуже-дуже вони всі гарні, подивіться, всі відібрані, нема ніяких опрілостей. Для цибулин це дуже-дуже важливо, коли ви їх садите, щоб нічого додатково не обробляти. Я, до речі, нічого не обробляю при посадці. Як є, отак достала з пакетику і саджаю. А ще в мене є, друзі, ось такий тюльпан Беккера. До речі, він в мене вже в садочку квітне, Але, ви знаєте, перші 2 роки добре квітнув, потім його почали забивати інші рослинки ґрунтопокривні. Мені захотілося посадити його ще, щоб його було багатенько. Він такий, як ви бачите на картинці, розовенький з жовтою такою серединкою. Це, до речі, ботанічний тюльпан. Ось його назва. Він дуже-дуже симпатичний. Написано, що в мене тут його 25 штучок. Взяла його я, до речі, друзі, саме, як мені здається, по скидці щось. Можливо, я помиляюся, але мені здається, я по скидці його взяла. Ось такі також тюльпани. Подивіться, яка краса. Всі один в один цибулинки. Ну, просто-просто супер. Так що будемо також з вами на них дивитися навесні. Ну і так, як у нас з вами річ йде про тюльпани, ще в мене у садочку появиться ось такий тюльпан повний, він пізній буде, так пише постачальник, зветься Фінола. Мені здається, він буде такий розовенький, як ви бачите на картинці, можливо, такий, знаєте, ніжний-приніжний. Пізній, 15 штучок, подивимось, так чи ні. Я маю на увазі, чи пізній він буде, чи все ж таки середнього сроку дозрівання. Ось така краса, цибулини, друзі, просто шик-блеск. До речі, це не реклама, дівчатка, я просто вам показую та ділюся своїм досвідом, які до мене саме приїхали цибулинки. Тобто все то, що в мене є у цьому посадковому матеріалі. Бачите, ось знайшла, до речі, подивіться, хочу вам все добренько показати. Ось такий негаразд, бачите? Але в мене також, як і у всіх, є всі ті моменти, нюанси. Кожному з нас з вами вони приходять різні. Але я ще раз вам нагадую, що це саме мій досвід. Ось такий тюльпанчик. І ще в мене є ось такий подаруночок, котрий нам вклав постачальник Інтерфлора. Це тюльпан повний, також пізній, зветься він Гудошник Дабл. Подивимося, які будуть в нього кольори. Мені здається, такі, знаєте, червоно-персикові, можливо. Також ось такі три цибулинки. Цибулинки середні, друзі, невеличкі. Ну, хоча, можливо, для цього пізнього сорта це його норма, а можливо і ні. Але головне, щоб ці тюльпани в мене квітнули навесні, щоб подивитися, які вони мають забарвлення. Ось така до мене, друзі, приїхала посилочка.
Ось стільки посадкового матеріалу. Тепер мені всі ці цибулинки потрібно висадити, щоб насолоджуватися цією красою навесні. А я хочу усім нам побажати, щоб кожному квітникарю було бажання здійснювати ці покупочки, було натхнення саджати квіти, цибулинки і насолоджуватись цією красою, які закладено природою в цих цибулинках, і навесні ми це з вами все побачимо. До зустрічі, до нових відео і всім па-па!